Добрий день, любі дітки! Відгадайте загадку. За номером 103 примчить, лікарів доставить вмить. Помічниця людям гарна, на колесах ця лікарня. І відкриті всі дороги для швидкої допомоги. Запрошую вас сьогодні до творчої майстерні. Як ви вже здогадалися, ми будемо сьогодні ліпити з пластиліну машину швидкої допомоги. Але перед початком зробимо пальчикову гімнастику. Заведу свою машину. Бі-бі-бі, налю бензину. Міцно я кермо тримаю, на педаль ногою тискаю. А для роботи нам знадобиться пластилін, стека та дощечка. З білого шматка пластиліну ми зліпимо корпус нашої машини. Розімнемо його спочатку та зліпимо ось такий паралелепіпед, або ця фігура називається цеглинка. Тепер візьмемо стеку та трішки ось так навскізь зріжемо один куточок верхній, нижній не зрізаємо. Та цей шматочок, що ми відрізали, ось так прикріпимо до нижньої частини і сформуємо нашу машину. Тепер візьмемо синій пластилін та будемо з нього формувати вікна. Спочатку розкачаємо ось так ковбаску. Тепер цю ковбаску будемо нарізати ось такі невеличкі шматочки. Ось ця більша ковбаска, яку ми відрізали, тепер ми її розплющнемо між пальчиками. Це буде лобове скло нашої машини. Ось так. Зайве візьмемо та відріжемо.
З цього шматочка можемо зробити ось так бокове скло. Потім беремо знову ковбаску, розплющуємо і робимо ще одне бокове скло. Та формуємо задні вікна та чіпляємо їх. З червоного пластиліну скатаємо довгу смужечку, розкачуємо її у ковбаску. Така ковбаска в нас вийшла, трішки її приплюснемо та будемо ось так чіпляти по низу нашої машини з усіх боків. Та зайве відріжемо стекою. З жовтого пластиліну зробимо фари. Ось так скатаємо ось такі кульки та розплющимо їх між пальчиками. З кульок ми зробили ось такі кружечки. Це будуть фари до нашої машини та причіпимо їх. З чорного пластиліну зробимо колеса. Відщипнемо такі невеличкі шматочки та скотимо з них кульки. Ми сформували кульки, тепер ми їх трішки ось так розплющимо. Та причіпимо до нашої машини. З жовтого та синього пластиліну зробимо емблему для нашої машини та причіпимо її до нашої швидкої допомоги. Також з синього пластиліну зробимо проблисковий маячок та причіпимо його ось так. Ось наша швидка допомога і готова. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення, малята!